При цього.
А ну зараз він до- завершить.
Це, виходить, коли в тринадцятому году укладали на чотирнадцятий, то цю фразу в договір вклали. І ми, побачивши цю фразу, задумалися, що щось не так. Ми всі ждали приватизації, да, що розуміли закон, ще при Ющенку і так далі. І тут, коли побачили, що ТОВ ніякої приватизації, тоді вже звернулися в прокуратуру. Прокуратура порушила кримінальну справу е, е, по зловживанню чи там щось таке, посадовими особами своїх обов'язків. І ця справа, не знаю, вона, мабуть, десь там і, і згинула. Поки ходили, поки тормосили прокуратуру, ми всі пам'ятаємо, як ми туди збиралися, ходили. Вони всі трусилися і щось там її збирали, збирали, збирали. Потім ініціювали ми позов, що прокуратура подала позов про визнання договору дев'яносто п'ятого року недійсним, свідоцтва недійсним і, відповідно, передачу до статутного фонду у дванадцятому году теж недійсним. Перша інстанція, зрозуміло, ну, вже всі знають, задовольни-, задовольнила позов прокурора, але апеляція, як всі читали, хто читав, там недоліки є. Перше, не був залучений, наприклад, продавець майна в дев'яносто п'ятому році. Його права були вирішені цим рішенням, але він не був залучений. Я не знаю, чи він був в апеляції залучений, але в апеляції його навіть не залучили, якщо, то це вже є підстава для того, щоб касація просто так взяла справу і на першу інстанцію. Це на нашу користь. Якщо ви цього не розумієте, ну юристи розуміють, що апеляція винесе вроді би рішення, що підтвердило їхнє право власності, але залишилися недоліки, які зараз, якщо взяти їх і правильно в касації відобразити, да, касація хоч і вже подана, но можна подати доповнення до касації, грамотно прийти в касацію, розказати, і Вищий спеціалізований суд, вернувши на першу інстанцію, дасть нам шанс почати весь цей процес заново, усунути недоліки і правомірно захистити свої права, без будь-яких там, ну, я ж не кажу, все в рамках закону. Але для цього ми потрібні, ну що треба, об'єднатися, війти в будинковий комітет якомога більше е, кімнат, війти і бути, ну, постійними членами. А вже будинковий комітет вже має звертатися до правозахисних організацій, не тих адвокатів, які два роки назад говорив, да вони вас обдурюють, не вірте їм, Юрчик обдурює, той обдурює, да що ти розказуєш, ти предатель. Так же розказували, да? Ну чогось тільки я один говорив про ці недоліки, які були в позові прокурора. Люди не розуміли, вони не юристи. Вони мені сказали, що ти, що ти хочеш наш позов завалити, да ми тобі морду наб'ємо. Було таке біля апеляції, жінки зібралися і сказали, ми тобі зараз наб'ємо морду, іди отсюди. Я подождав два роки. Ті ж слова, що я розказував, вони справдилися.
Юристи, які є, вони мене розуміють, що я говорю. Я говорю правду, я ніколи не брав тут грошей, як розказували, що там я взяв гроші і захищаю олігархів і так далі.
Та це понятно. Що то нам уже і участки подавали некоторі, вони ж не.
Що мені видали квартиру, що мені там і так далі.
Якби самі взяли, <laughs> якби самі
Ну,
Тому
взяли, а то.
за те, що ми оце ходимо.
ситуація, ситуація яка зараз? Е, Саме перше — це касація. Її оставляти без уваги не, не потрібно. Тому що дати їм шанс е, у- легалізувати всі свої свідоцтва, ну, не потрібно давати шансу. Паралельно, да, міська рада, паралельно можна там іти, йти, йти ці. Но саме головне — це правильна касація.
Скажіть, будь ласка, а ви подали